Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Рій!
Буковинські соколи!
Чернівецької гімназії номер 6 "Берегиня" Чернівецької міської ради до участі у конкурсі «Ватра» готовий. Наше гасло:
Ми патріоти своєї держави, будемо мужньо її захищати. Вільні незламні доньки і сини, до перемоги ми будемо йти.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Сьогодні непростий час в державі, кровопролитна йде страшна війна, вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Досить же нас, українців, гнобити. Ми вільні люди і хочемо жити. Знищити правду ніхто не змозі. Впевнені ми у своїй перемозі.
І перемогу наближаємо разом. Кожен на своєму фронті працює. Але для захисників ми дякуємо красно. Їхню підтримку завжди чуємо.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони борються щохвилини, і кров їх лється, як вино.
І москалів вони долають, всі землі наші бережуть, від лиха мужньо захищають і гордо прапор наш несуть.
Сини своєї батьківщини, в них сила духу непоборна, герої, слава України, це гордість наша всенародна.
Щира подяка вам, наші герої, ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільними і незалежними.
Яке майбутнє на нас чекає? Лиш не кажіть, ніхто не знає, тому що знаємо ми чудово, що всі незгоди тимчасові.
Правда завжди переможе, вона усе на світі може. Її нікому не здолати, не підкупити, не злякати.
І правда знищить всі страждання, здійснить всі мрії і бажання патріотичного народу, що так обожнює свободу.
Буде цвіти, процвітати, прогресувати і зростати щодня, щомиті, щохвилини, навік єдина Україна.
Порвуться утисків тенета, увесь наш світ, уся планета, країні нашій заздрить будуть, бо тут живуть найкращі люди.
В нове життя ми всі війдем, для людства станемо взірцем, і в світі мріятиме кожен на українця бути схожим.
У нас немає вороття від цього кращого життя. Ідуть до нас такі часи, які несуть лише плюси.
Іде до кожної людини благополуччя у родину, ідуть добробут і достаток, а з ними радість на додаток.
На віки вічні мир настане, щасливі будуть усі діти, найбільш розвинені ми станем та найвпливовіші на світі.
Ніяких сумнівів немає. Таке майбутнє на нас чекає. Воно наступить, точно, точно. За нами перемога остаточно.
Чорні світлини, з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скронях, але не створені, звук не дозволено ні. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо без світла. Ми разом все можемо, поруч кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.